Майже дев'ять тисяч гривень – ось вартість питання, яке не дає спати спокійно цій невеличкій родині. Підписуючи документи на, як вона думала спочатку, встановлення вікон, жінка направду підписала угоду про надання кредита третій особі.
Договорились об определенной сумме. А, Значит, э, не было никакого разговора про кредит, про банк, ни- ничего абсолютно, ни про проценты. То есть наоборот, что это государственная программа и что мы вам поможем и э, сделаем все очень хорошо. И договор был настолько мелким шрифтом, что моя мама даже его не рассмотрела. Она увидела первый договор, который был непосредственно с окнами, там был нормальный шрифт и нормальная э, цена, о той, которой они договаривались. А дальше он ей подсунул бумаги, которые были очень мелким шрифтом напечатаны.
Першопочатково пані Людмила була впевнена, що заключила вигідну угоду, адже два вікна їй обіцяли встановити зі знижкою двадцять відсотків, а третє – безкоштовно, у подарунок.
Номеру замовлення договір недійсний.
Крапки над «і» розставила донька Наталя, детально вивчивши усі підписані матір'ю папери.
Ще площадь и цвет окон. Все. Фирма «Віконні системи», она э, непосредственно работает с Альфа-банком. То есть аль- я обращалась неоднократно в Альфа-банк, там тоже не отвечали на мои вопросы, на каком основании был выдан кредит, во-первых. Во-вторых, э, не было представителя э, с- э, из банка, это во-вторых, то есть действия произведены незаконно. Нет, я приехала, я от окон отказалась.
Використовуючи різноманітні хитрощі, як от мінімальний шрифт на договорі, відсутність реєстраційного номеру та інші юридично невловимі тонкощі, аферисти змусили жінку, яка перенесла інсульт, сильно нервуватися.
Психологически ужасно, конечно. Очень тяжело. Я просто не знала, что мы будем связываться, с- что я буду связываться с банком, понимаете? Если бы я слышала слово «банк», я бы их отправила подальше, как говорится, и все.
Залишившись без кредитних грошей, адже від картки родина відмовилась, і без нових вікон, родина шукає справедливості в суді. Тим часом із банку постійно надходять погрози про можливі санкції стосовно пані Людмили за кредит, яка вона в очі не бачила. Жінка, направду, у розпачі. Оскільки документи були підписані ще до Нового року, а справа і досі не була передана до суду, потерпіла та її донька звернулися з судовим клопотанням прискорити цю справу. Як виявилося, слідчий перебував весь цей час на лікарняному. Чернівецький репортер стежитиме за подальшим розвитком усієї цієї ситуації. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.